Велопробіг Дубки.
Робота заснять всіх.
Да. Христос.
Пару пас.
Да. Переїзд як на Дубки. Ну там камера погано фотографує.
І оператор.
Ну, можешь ставить.
Доправо, доправо.
На переезде стоит.
Ну сейчас, но лампочки загорятся.
Поїзд їде.
Смешно поезд, да?
Стоять на рельсах, а поїзд їде.
Экстренные новости.
Перші проколи.
I've learned to walk around inside my own head.
Зробили перший марш-бросок, далі ще буде інше. Я надам слово керівнику цього закладу, який почав роботу над такою пропозицією в туризмі і у веложитті Закарпаття, як велоотель. Це спеціальними знаками. Тут надається перший елементарний сервіс, велопарковки, ну і інші принади для велосипедистів будуть протягом року зростати. Тиждень тому назад, да, ви отримали
1 квітня офіційно, а тепер
Андрій Опаленик, будь ласка.
значить, ми довго вивчали з минулої осені, як працюють велоотелі в Європі. Взяли за зразок Словенію і Італію. На першу чергу Словенію. Ну, перший раз побачили в житті, що бувають отелі, які можуть одночасно прийняти 500 велосипедистів в горах. І підключилися, запитали, вивчили ситуацію, як це треба робити. А ситуація приблизно наступна. Уже тепер сотні тисяч людей по Європі мандрують, тобто велотуризм це став уже культовим.
І так, коли люди їздять по Європі, вони мають можливість десь зупинятися, і ми є нормальний трьохзірковий готель. Просто ми можемо після цього, як ми виконали всі умови, а умови не дуже жорсткі, але вони конкретні. Ми маємо бути невелика будівля, ми маємо давати можливість спокійно під'їжджати, тобто не має бути це все закручено. Маємо надавати первинний сервіс. Ми зробили невеличку майстерню, де щось зламалося, підтягнути. Ми маємо надавати повну безпеку, щоб велосипеди, і у вас є такі, я думаю, більшість велосипедів, вони вартують немаленьких грошей. Ми маємо забезпечити зберігання і так далі. <clears throat> Більшість ми виконали цих умов. Деякі умови ми і тепер виконуємо. І велоготель – це не готель для лише велосипедистів, просто це готель, який дає можливість велосипедистам зупинитися комфортно. Навіть ми мусили виконати ті умови, щоб забезпечити мінімум 2 кімнати для людей з обмеженими можливостями. Бо виявилося, що за кордоном є спеціальні групи людей з обмеженими можливостями, у них спеціальні байки. Тобто вони, значить, не такі, скажімо, спритні. Ми зробили пандуси ззаді, тобто ми виконали все те, що необхідно. І в ході цієї роботи ми починаємо от перші кроки робити. Дуже багато в нас є роботи. І саме велика складність в тому, що ми тепер оголосили, що при заїзді в Україну хтось на біциклях з Польщі, Угорщини, Румунії може до нас заїхати, відпочити і далі мандрувати. Проблема найбільша, що ми є тупік. Необхідно нам 3, 4, 5, 6 партнерів, які будуть включені в загальний маршрут. І ці люди, наша людина, вона більш адаптована, вона візьме і переночує, ну, найде де, а іноземцям це так не працює. Тому ми тепер працюємо над тим, щоб на Березнянщині мати партнера з виходом на Ужоцький перевал. Олександр Дмитрович був на Ужоцькому перевалі, точку, куди ми рухаємо в сторону Ужка, це 100.
Ми сьогодні не йдемо на Ужгородський перевал.
Ця траса 106 кілометрів. Ну, 106 кілометрів це треба ночувати і нашому, і іноземному туристу, велотуристу. Ми виконуємо деякі ще умови, які ми, може, не до кінця виконали. Основне ми подолали. І є у нас в цьому етапі ми починаємо тепер уже мріяти. Ми би хотіли, щоб кожну неділю, щоб якийсь був уже тепер старт, ми би хотіли кожну неділю, щоб щось подібне відбувалося. З нашого боку буде наступне. Сьогодні ви їдете по самому простому і примітивному веломаршруту 26 кілометрів. В майбутньому ми маємо розробити на закритій території, тобто на лісній частині, ми маємо розробити на протязі тижня ще 3 маршрути. Ці 3 маршрути будуть лісом.
Але поки ви їдете з Ужгорода, ви вже бачите, де Доманинці, де Оноківці і так далі. У лісі ми мусимо ставити маркіровку. Ця маркіровка тепер вже виготовляється, і ми будемо мати мінімум два маршрути вже через тиждень. Якщо ви приїдете, ці маршрути ми будемо давати в роздрукованому стані. Це теж частина роботи велоотелю.
А яка протяжність маршруту буде?
Один буде лайтовий, він буде 13 кілометрів лісом. Другий маршрут буде вшитий в цей маршрут. Просто по приїзду в Дубки ви зробите цю дорогу на Гуту лісом. Виїдете на Кам'яницю лісом, і потім ви повертаєтеся. Ми будемо туди адаптувати, для того, щоб туристів трошечки, ну, стимулювати, ми будемо туди вписувати Невицький замок.
Масовий пішохідний заход з велосипедами на Гуту з Дубків.
Прям серце.
От я догнав перших трьох людей. Може, й більше. Ні. Це не перший. Я перший заїхав на Гуту. Наверху Гути.
Їдемо вниз, да. Тільки там обережно, бо спуск затяжний. Да, щоб не збитися, да.
Можна 70 розогнати, щоб постаратись.
Ні, не провокуй.
У мене отсюда 72 максимально було.
Что-что? Ага, ну хорошо, я тебя жду.
Там ще якісь зверху їдуть.
Видишь, так как велик едет. Всё.
Да, Санечка? Алло. Ну, а я тебя, короче, наверху
Або
Пока все пройдем. А там, если наверх, ну там красиво.
Мало не приїдуть, бо там куча мала мішає. Це, конечно, екстремали.
Я написав з цим пацаном, що ми на синьому їхав, я з ним. Він спереду, я ззаду. А взагалі всі ззаду так ми спокійнику їхали, взагалі я їхав.
Там дві дівчинки якісь упали, чи одна. О, той хтось переносить, як правило.
Їдемо до шланга?
Не знаю.
Льотчик.
Там один чувак спускається, що у нього тільки передні тормоза на торіжці, а ззаді лопнув трос.
Подожди, до этого билет не было.
Вася з Кам'яниці їде.
А де це, що на шосейці?
Він саме останній спуск. Він буде медленно спускатися, що якщо тормоза порвуться, щоб спригнути з велосипеда.
А чого він так думає?
Так я йому сказав, що я був.
То в нього трос оборвався?
Я вже давно оборвав.
Ну, це все.